Привіт! Чи мріяли ви колись про свій собственний аерохокей? Вихід є, і це клас. І я навіть вам скажу, що це краще, чим аерохокей. Перейдемо до правил гри. Вони тут максимально прості. Як бачите, я вже підготовив поле до гри. У вас є свій отакий контролер, який тримається на магніту. Не забудьте наклеїти ось такі накладки, які вам мають йти в комплекті, але іноді їх немає. Тому, будь ласка, слідкуйте за цим. У мене двічі їх не було. У вас є джойстик, який я тільки що показав, і ви можете, бачите, ним керувати. Не переживайте, що тут кулька трохи туди котиться, у мене стіл трохи нерівний. Це не критично, але бажано грати на рівній поверхні. У вас є джойстик, і у вас є аж 4, Карл, способи заробити переможне очко. Тут грається до 6, і головний плюс цієї гри, вона грається менше 5 хвилин. Я зіграв вже більше 20 партій в неї, може десь 30 плюс, можливо. І більшість партій, якщо вони близькі з рахунком там 6-4, 6-5, вони закінчуються за 4 там, хвилини 30 секунд. Типу таку, я ні в одній настілки не бачив, наскільки, щоб вона так швидко гралася. Як переможні очки набирати? Перше, це забити просто гол вашому супернику. Це саме банальне, як в будь-якому футболі або аерохокеї. Друге, це навісити таких два магнітика на себе або на свого противника. Якщо ти навісиш, то ти втратиш очко. Вони є по центру, їх можна також і бити. Або, як тільки що ви бачили, втратити керування. І це буває доволі тут часто. Якщо ти, в принципі, втратиш керування у себе тут, ти можеш його відновити. Але якщо вже вилетить за твою територію, за твою половину, то все, ти втратив очко. І ще одне, <laughs> саме прикольне, що особливо на початку у вас буде відбуватися, це коли ви будете попадати собі в лунку. Якщо ви це зробили, можете попрощатися своїм очком. Так завжди ви подаєте із угла. Можете поставити м'яч будь-коли і запульнути його. І, в принципі, вам покажу, як геймплей відбувається перші 30 секунд. Це максимально все супер швидко відбувається. Як бачите, я вже продув. Давайте ще один раунд попробуємо. І це вже одне переможне очко. Не для мене, на жаль. Ось подача. Також ці білі кульки можна бити в суперника. А! Іноді ти трошки обсираєшся. Блін. Та блін.
Все.
А чого ти собі зарахував, ти що, дурачок?
<laughs> Після того, як вам забили, ви просто ставите на будь-який куток і подаєте подачу. Все доволі просто, але це гра, як ви розумієте, на спритність. І тут навіть є, типу, декілька тактик, як можна забивати, я так розумію. І вона доволі така скілова. Тобто по ній навіть турніри по світу проводяться. І це не просто там якийсь один турнір в декілька років, а там реально, я подивився, 25 рік, мінімум більше 10 офіційних турнірів по різних країнах провелось. Тобто це навіть така, можна сказати, псевдокіберспортивна гра, тобто як той же, ті ж самі шахи або ж аерохокей, ну по аерохокею ніколи не бачив, але навіть фінал турніру дивився, і це було доволі прикольно. Доволі хорошо грається, кстати, при відключеннях. Зараз світла майже немає, ми просто включали фонарик і, в принципі, годину плюс грали, і це ми зіграли, ну, дуже багато, там більше 10 партій це було. Це просто прикольно. Плюси. Невідмінно від інших ігор, типу футбола, аерохокея, ну, настольного футболу, там набираються очки тільки одним способом, просто голом. А тут багато і різноманітних. Тут є отакі білі шайбочки, які додають більше екшен, які додають тактичних дій, які можна просто отак от пуляти в свого суперника, як бачите. <laughs> Ну, і трохи незручно, але якщо привчитися, то це можна, типу, робити, як бачите. Можна, типу, сильніше вдарити. Так, великий плюс цієї гри, що в цю гру можна буквально грати з будь-ким. Можна грати з дітьми, своєю дівчиною, з друзями, новачками і навіть задротом. Тобто я доволі задрот по настолкам, я награв вже більше, ніж 70 плюс різних ігор, і мені було прям супер цікаво. Ще по цій грі проводяться регулярно різні турніри, і це додає плюс. Тобто, якщо ви будете десь за кордоном, я не знаю, в Україні чи проводиться, бо я не бачу. Я бачу, в 25-му році проводять доволі багато вообще в різних європейських країнах, навіть в США офіційних турнірів і неофіційних турнірів по цій грі. Тобто це доволі прикольно. І навіть всяким котам ця гра підійде прикольно. Ми грали вдвох з братом, і до нас підключалась Мурка. І це не то, що це, ну, понятно, що це дисбаланс, але це більше фану додає, тому що вона свої лапи починає атакувати то тебе, то ці білі фішки. Вона був момент, у мене є в шорт, вона вдарила оцю білу фішку, вона вдарилась об стінку і прилипла до мене, потім полізла за цією. Це можна як невеличкий Армагеддон або як невеличкий монстр підключився до вашої партії. Мінуси цієї гри це велетенська коробка.
Це сама <laughs> більша коробка, яка в мене є в колекції. Немає більшої настолки, ніж ця. Наскільки зручно її переносити, я хз, в портфель ти її вряд ли покладеш. Да, тут є типу номінальна ручка, але і вона доволі важка. Ну, типу, прикольна ще ручка, але переносити її доволі складно. Другий мінус. Чомусь велика проблема, що оці штуки, як ви бачите, тут конектиться, тут потрібно, щоб були такі накладки, і їх потрібно наклеїти. Я спочатку замовив будинок іграшок, там не було їх. Тобто їх просто не поклали. І мені потім, типу, видавець пояснив, що вони зразу мають наклеєні бути на одну з них, там, де торкається до поля. Ну, я вважаю, що має дві. Це в оглядах в англомовних майже у всіх. І по-друге, у будинку іграшок, де я купив, там їх просто не було. Ладно, я замовив потім в Ігромага, там була одна наклеєна, ну, на двох джойстиках, типу, по одній наклеєна, а має бути, типу, чотири. Одна була гарно наклеєна, тобто рівно, а інша супер криво. Ну, тобто, там, можна сказати, половина просто була в воздухі. Ну, тому це, типу, доволі крінж. Тому я ж замовив 6 січня, точніше не замовив, забрав. Потім, поки я зробив повернення, це вже десь 8 числа, замовив собі Ігромага, прийшло 10 числа цей класк, ось вже який ви бачите прямо зараз. І там знову ця проблема була. Я написав, вони зв'язалися на наступний день із Lord of Boards, і вони відправили, і мені ще доставка йшла 2 дня, хоча б більше за день. І саме обідне, я в 17:55 такий, мені треба було відправити декілька посилок, і думаю, якраз заберу, і ми ввечері пограємо. І що ви думаєте? Написано було у 18:00, до 18:00 нова пошта доставить доставку. І вони перенеслись на завтра. Це був такий кіт. Тобто я 6-го, можна сказати, перший клас забрав, а зміг зіграти лише 13 числа. І ця коробка мене просто дратувала. Я так хотів не зіграти, а не міг. Тому що по факту, коли без цієї накладки, воно доволі громко скрипить і, можливо, покриття буде псуватися. Це такий от другий мінус. Третій мінус, так як для когось може бути плюсом, що партії дуже швидкі, там до 5 хвилин, може трохи більше іноді буває, а може і бути мінусом це для когось, тому що дуже швидкі партії, може це бути, типу, набридати, тобто немає такої тактичності, дуже, хоча навіть реально камбек зробити. Я програв з рахунком 1-5, І комбекнув і виграв 6-5. Тобто це прям. Але це напряжно, ти прям, коли тебе. Або коли робиться рахунок 5-5, ти прям напрягаєшся. Ти прям нервувати трошки починаєш, тому прям класно. Ще один мінус, і це вам, скоріш за всього, потрібно рівна буде поверхня. Як бачите, я ставлю шарик, і він вниз крутиться, і це доволі неприємно. Да, це не супер критично, можна грати, ви все-таки не на корову граєте, але якщо типу, брати якісь там О, встав. Але є мінуси, типу, подавати тобі буде незручно, бо він постійно в уголок буде, тобі треба буде якось отак ставити, ой, тако, ха! І бити його. Го! Гол! Це, типу, не супер критично, але все-таки це не дуже приємно, бо часто у вас буде таке менше бути, що у вас буде отак от буде скатуватися шарик. Це мінус, типу. Тому я на кроваті не прям офігенно граю, хоча ми грали на кроваті постійно, і в нас, да, така була проблема. Але це не мішало отримувати фан і доволі скілово, типу, грати. В принципі, я все розказав про цю настолку, я її можу гідно оцінити як офігенний, можливо, навіть назвати найкращою дуельною гру, яку я грав. Це не Unmatched так точно, тому що я реально до хіра партій зграв, і мені вона реально найбільше задоволення принесла з усіх ігор, яких я грав на двох. Хоча, можливо, їх не так і багато було, тому я її навіть даже оцінив себе як 9 з 10 або навіть 8 з 10. Ну, зараз 9 з 10, але якщо, можливо, мені кажеться, я пограю десь на місяць-два, то вона, можливо, нижче опуститься. А зараз в мене це прям чуть ли не найкраща гра, в яку я буквально, ну, пару партій в будь-який момент готов зіграти. Це дуже швидко, дуже зручно. Так, якщо вам как би сподобалось це відео, цей огляд, вподобайку, будь ласка, поставте. Також не забувайте підписуватись на канал, також донатьте на ЗСУ. Всім бувайте!